Як ви зрозуміли по назві відео, друзі, в нас з вами серйозна розмова. Сьогодні хочу звернутися до вас всіх. Вся справа в тому, що з початком повномасштабного вторгнення або війни ми почали створювати свій контент, але і зараз, за три роки війни, каналів русні тільки більше, і Захід знову починає піддакувати їм. Тому сьогодні ми поговоримо про декілька ситуацій, на які я натрапив, які буквально кричать про те, що працювати нам треба ще більше і що ми маємо блокувати все російське або те, що пов'язано з, прости боже, Вівзі Попс. Взагалі я багато думав, чи варто взагалі робити таке відео, але остання ситуація та мій провтик з авторкою deltarune Yellow просто змусив мене зняти це відео. Тож почнімо. Я почну з самої першої історії. Всі, хто знайомий з англомовним сегментом Undertale, чули про ютубера SHAYY. Це англомовний ютубер, який робить відео по Undertale. Він відомий своїми спідранами та був моїм мотиватором для створення каналу, як багато, напевно, хто знає. Вся справа в тому, що ця людина є дуже неоднозначною. Він водночас каже, що не підтримує болота, але приймає малюнки від москальських художників. Перша така ситуація сталася в серпні цього року. Як людина, яка підписана на SHAYY, я побачив, що він виставив якийсь новий пост, зайшов в Твіттер і побачив, що там є дещо дуже цікаве. Як ви зрозуміли, ця росіянська художниця намалювала портрет SHAYY, і він його взяв репостнув. І я дуже здивувався, коли побачив це, тому що SHAYY я дивлюся досить давно, і він завжди був адекватною людиною, але тут щось пішло не так. Я написав йому: SHAYY, що за маячня? Це росіянська художниця. На що я отримав...
Звісно, що п'ятнадцятирічна художниця, що намалювала фанарт у Твіттері, відповідальна за геополітичну ситуацію.
Геополітична ситуація? Чувак, це називається війна, називай речі своїми іменами.
Звісно, що це війна, чуваче. Атакувати буквально дитину, яка нічого не може зробити з своєї країни, це просто дурість.
А далі він робить про мене пост.
Іноді забуваю, наскільки ксенофобними можуть бути фанати Undertale.
Серйозно? Ксенофоб? Я навіть заслужив окремий пост? <laughs> Слухайте, та це моє найбільше досягнення. Стоп, їх три? Вау.
Так, Дженнет, атакування дитини за те, що вона не зробила нічого, вона просто народилася на болотах. Це ксенофобія, радий, що ми можемо це обговорювати. І щоб бути саме чесним, я не підтримую дії Московії як нації, їх дії проти України, так само, як і багато їхніх.
І знову він звідки взяв, що не всі болотяники підтримують війну.
Їхніх громадян, прямо як багато американців не підтримують дії на Близькому Сході.
Думаєте, на цьому все закінчилося? Звісно, що ні. Я спробував переконати SHAYY, написавши йому про Небесну Сотню та Майдан, який дозволив нашому, на жаль, президенту, не знаю, як ми тоді його вибрали, втікти, піджавши хвоста, зробивши культовий мем «Остановитесь!». Відповів він мені, звісно, сарказмом, але коли я спробував зараз знайти пост, то вже його не знайшов.
Отож, скажу чесно, SHAYY мене розчарував. Серйозно, він виглядає як добра та справедлива людина, і я бажаю йому лише розуміти, що він не правий і подальшого вдалого розвитку. Наступна історія у нас пов'язана з X-Tail. На жаль, для тих, хто не знав, це проект Росні. Так от, я взяв і заявив про це у Твіттері, бо я слідкую за однією людиною, що розробляє мод, який називається Undertale Red and Yellow, я вже в нього грав на каналі, його друг намалював X-Charo та Кловера, і він взяв це репостнув. Я написав: лол, X-Tail ще досить цікавий людям, він ж руснявий, на що я отримую від самого композитора музики для тієї АВ таке повідомлення.
Музика.
Лол, собака ще один. Щоб ви зрозуміли, цей композитор відомий своєю любов'ю до всього москальського, і він банив українські аккаунти, які писали про нього щось погане. Про Лічитали взагалі мовчу, там взагалі авторка ненормальна, і більшість фанатів навіть не задоволені самою франшизою. І можуть нею просто протерти посуд через кількість сюжетних дір у сюжеті. Третя історія теж про мене і про те, як я ненавиджу все, що пов'язано з пекельним босом, або, не дай Боже, готелем Газбіна, або цирковим сміттям, що підтримує русню, незважаючи на те, що в нас це озвучують. Як ви знаєте, напевно, в мене є Reddit, і там я наткнувся на один крутий проект під назвою deltarune Yellow, що мало бути поєднанням Deltarune та Undertale Жовток. І домовився з людиною, що ми з командою будемо перекладати та озвучувати серії, але як тільки я зайшов на канал автора, я бачу пекельного боса, бляха. Звісно, ви одразу зрозуміли незадоволення нашої команди, і тепер ми ретельно перевіряємо авторів, щоб знати, чи робили вони анімашки з персонажами Вівзі та інших. Якщо чесно, мене дуже бісить, коли людина розуміє, що якщо проєкт пов'язаний з руснею, його треба банити. Але, думаю, колись до людей дійде, бо я оптиміст. Ну і остання історія сталася з людиною з моєї команди. Я не стану називати її, бо ця людина попросила мене не розкривати її, бо хейт не може отримати непоганий, тим більше з фактом, що цю людину хочуть повністю прибрати з проєкту і навіть вже прибрали. Ця історія почалася ще у серпні. Наша людина дружила з засновницею цікавої АВ по Undertale, яка називалася Edestale. В ньому був присутній стиль кіберпанку, бо Санс там мав механічну руку, що може ставати будь-якою зброєю. Так от, наша людина була в команді художниці, прийняла участь у проєкті і сказала, що якщо нам цікаво, вона може вибити нам дозвіл на озвучку. Спойлер, в неї це виходить, вона отримує дозвіл, і плюс вона мала робити субтитри, але як здивувалася ця людина, коли вона заходить на YouTube канал проєкту і бачить це. Російська бляха мова! Я написав у коментарях, що це погана ідея, але мій коментар просто видалили і звинувачили мене в тому, що я ніби переслідую авторку. Наша людина одразу почала питатися, а що це таке? Як це взагалі можна розуміти, що ти підтримуєш водночас Україну, але шукаєш людей для російських субтитрів? На що Green Bean просила нашій людині тридцять хвилин і...
Заблокувала, так нічого не написавши. Одразу після цього нашу людину намагалися закенселити і прибрати з проєкту. На жаль, в них це вийшло, але ми зараз дещо спробуємо. Тож, український фандом Андертейлу, я зараз звертаюся до вас. Давайте влаштуємо невеликий шоколячий експрес цій зеленій попці і покажемо, як співпраця з Руснею може вдарити по репутації людей. Тільки я вас дуже прошу, якщо будете це робити, не пишіть, що ви від мене, від команди VokortS, бо людина розкриється і вони зрозуміють, про кого іде річ. Наша зараз ціль – це спинити їх, не накликавши на нашу людину ще більше хейту. Разом ми сила і зможемо показати наслідки праці з болотяниками. Тож, на цьому все, продовжимо створювати україномовний якісний контент і побачимося в новому відео!